Вітаю вас, любі діти, шановні дорослі! Запрошую на урок математики. Сьогодні ми з вами продовжимо вивчати тему місткість, літр та порівнюватимемо іменовані числа. Клас готовий працювати? Додавати й віднімати, числа й вирази рівняти, вчасно руки піднімати, щоб складні задачі розв'язати. Якщо так, то починаємо. А починаємо із гри, яка називається «Снігові кульки». Готові? Починаємо. На першій кульці ми бачимо число нуль. Щоб дізнатися, яке число на другій кульці, треба додати один. До нуля додати один буде один. Тепер до одного додаємо п'ять. Кому так важко, ви можете скористатися числовим відрізком. Тож буде шість. Далі від шести відняти два. Пам'ятаєте? Ставимо пальчик на шість і робимо два кроки вліво. чотири. Тепер до чотирьох додати один – п'ять. І від п'яти відняти три, ставимо пальчики на п'ять, віднімаємо три. один, два, три. Буде два. Продовжуємо гратися сніговими кульками. На першій бачимо число вісім. На другій кульці буде число, яке менше на два. Це шість. Наступна кулька теж менше на два. Від шести відняти два – чотири. Далі плюс три. До чотирьох додаємо три. один, два, три буде сім. Продовжуємо. Від семи відняти два буде п'ять. І остання кулька до п'яти додати один буде шість. Далі бачимо на кульці сім. Щоб дізнатися, яке число на другій кульці сніговій, додаємо один, буде вісім. Від восьми відняти три буде п'ять. Далі до п'яти додати один – шість. Від шести відняти два – чотири. До чотирьох додати чотири – вісім. Молодці! Отже, сьогодні на уроці ми повторимо, що таке місткість та одиницю вимірювання рідини літр.
Пригадуємо, кожна посудина має місткість, тобто те, що в неї вміститься. Для вимірювання кількості рідини використовують мірку один літр. Коротко записують так: один літр. Маленька буква Л. Так. Чого ж місткість більша? Ну, звісно ж, більше місткість бутля, адже на ньому написано шість літрів, а на пачці з соком написано два літри. Дуже просте завдання. Переходимо до наступних, але спочатку перевіримо. Правильно сидите. Зошит покладіть, будь ласка, навскіз. Працюватимемо у зошиті на сторіночці шістдесят один. Так, перше завдання. Дізнайся, скільки літрів води є в кожній ємності. Розфарбуй посудину, у якій води найбільше. Починаємо з, мабуть, це лійка, так? Або такий чайник, але мені більше нагадує все ж таки лійку, з якої квіти поливають. Почнемо. До семи додати два. Це буде дев'ять. Від дев'яти відняти три дорівнює шість. Записуємо в цій клітиночці порожній шість. Тепер дізнаємося, скільки літрів вміщує каструля. Для цього до трьох додати шість, це буде дев'ять. Від дев'яти відняти два буде сім. Записуємо в цій клітиночці сім. Тепер дізнаємося, скільки води вміщується у відрі. До двох додати сім буде дев'ять, від дев'яти відняти три дорівнює шість. Однаково з лійкою записуємо шість. І останнє дізнаємося, скільки води у банку вміщується. Від дев'яти відняти чотири буде п'ять, і від п'яти відняти два буде три. Записуємо три. Тож, яку посудину нам треба розфарбувати? Звісно ж, каструлю, тому що вона вміщує аж сім літрів води. Зробіть її красивою.
Якщо пальчики втомились, повторимо віршика. Ми писали, ми трудились, наші пальчики стомились. Треба їм відпочивати, щоб красиво написати. А нас чекає друге завдання, в ньому аж дві задачі. Складемо задачі за малюнками та розв'яжемо їх. На першому малюночку ми бачимо банку та пакет, мабуть, сік або молоко. Хай буде молоко. Дізнаємося, скільки ж разом молока у банці та у пакеті. Погляньте, чому я сказала разом? Тому що ці два малюночки об'єднує фігурна дужка. Коли в умові є фігурна дужка, ми знаємо, що треба дізнатися, скільки всього. А щоб дізнатися, скільки всього, треба додавати. До трьох додати один дорівнює, не знаю, скільки буде, але впевнена, що ви знаєте. Запишіть, будь ласка, та позначте в дужках буквою Л. Літрів, значить. Наступна задача. Ми маємо таз та відро. Таз вміщує десять літрів води, а відро шість літрів. Пригадуємо, що означає отака кругла дужечка із стрілочками в обидва боки. Вона значить, що треба порівняти, де ж більше води та наскільки. десять більше, ніж шість. Тому знаємо, що в оцьому тазику більше води. А наскільки? Щоб порівняти два числа, треба від більшого числа відняти менше. Від десяти віднімаємо шість, дорівнює. Не знаю, а ви знаєте, тому запишіть, будь ласка. Не забудьте записати це ж число і у відповіді. А ми з вами переходимо до порівняння. Будемо порівнювати іменовані числа. Кілограми – одиниця вимірювання маси, літри – одиниця вимірювання місткості та сантиметри – одиниця вимірювання довжини. Починаємо з кілограмів. шість кілограмів та вісім кілограмів. Більше вісім, тому відкриваємо ротика до числа вісім. десять кілограмів, дев'ять кілограмів. Більше десять. Відкриваємо ротика до числа десять. А як же прочитати?
Перший рядочок читаємо. шість кілограмів менше, ніж вісім кілограмів. Другий рядочок. десять кілограмів більше, ніж дев'ять кілограмів. Другий стовпчик. Порівнюємо сім літрів та п'ять літрів. Більше сім. Читаємо. сім літрів більше, ніж п'ять літрів. Тепер три літри та вісім літрів. Більше вісім. Читаємо. три літри менше, ніж вісім літрів. Третій стовпчик. чотири сантиметри та два сантиметри. чотири більше. Читаємо. чотири сантиметри більше від двох сантиметрів. І останній. шість сантиметрів, дев'ять сантиметрів. Більше дев'ять. Читаємо. шість сантиметрів менше від дев'яти сантиметрів. Ну що ж, знову, дітки, Шарик та Матроскін. Шарик та Матроскін задумали число. Шарик збільшив своє число на один, а Матроскін зменшив своє число на один. Вони обоє отримали число сім. Питання. То яке ж число задумав Шарик, а яке Матроскін? Поставте відео на паузу, подумайте, а потім перевірите себе. Дивіться, Шарик збільшив на один, Матроскін зменшив на один. Тобто від числа Шарика треба відняти один і вийде сім. Значить, яке число? Це я про Матроскіна казала, вибачте. Він зменшив на один, а Шарик збільшив. Значить, до його числа треба додати. Він збільшив, значить, від семи треба відняти один. А Матроскін зменшив. Від отриманого результату треба виконати зворотню дію, тобто збільшити. Отже, у Шарика було задумане число шість, а у Матроскіна вісім. Ну, далі я вам пропоную інтерактивне завдання. Для того, щоб його виконати, а саме знайти правильну відповідь до кожного малюнка, треба перейти за посиланням, яке зазначено під темою уроку. Ну що ж, вправа попкорн, обирайте свій стаканчик. Перший, якщо все вийшло, другий, якщо було важко, і третій, якщо нічого не зрозуміло. Пора відпочити.
Ну що, продовжіть самостійно, а я прощаюся з вами до наступного уроку. Дякую за увагу!